То тільки на перший погляд може здатися, що чемпіонат Ужгорода з футболу – звичайні міські змагання. Насправді це турнір надзвичайно високого штибу. Не випадково в турнірі грають футболісти високого класу, аж до рівня екс-гравців національної збірної України, як ось Євген Селезньов або Адріан Пуканич. А центральні матчі можуть обслуговувати арбітри навіть з української прем'єр-ліги. Ось і поєдинок чергового туру між «Будівельником» та «Медеєю» тому підтвердження. У цій грі фактично вирішувалася доля золотих нагород. Команди діяли на зустрічних курсах, але більше м'ячем володіли гравці «Медеї». Саме вони відзначилися єдиним голом у першому таймі. Красиву атаку своєї команди на 29-й хвилині завершив Володимир Лисаченко.
Хочу в першу чергу подякувати своїм хлопцям, які віддалися грі, з порозумінням поставилися, тому що гра йшла за перше місце. Подякувати будівельнику, які зуміли зібрати хорошу команду в цілому чемпіонаті. Хочу подякувати керівництву города, які змогли організувати поля, змогли зробити все для того, щоб футбол в городі жив, щоб футбол розвивався і щоб молодь ходила на футбол, займалася футболом.
У другому таймі знову обидві команди прагнули відзначитися, але ініціативою продовжували володіти футболісти «Медеї». І на 61-й хвилині, зігравши на добивання, Олександр Аксьонов подвоїв результат своєї команди. А за декілька хвилин остаточний результат у зустрічі в червоно-малинових поставив Віталій Медведєв. Отож, арбітр української прем'єр-ліги Олександр Афанасьєв зафіксував 0-3 для «Будівельника».
Напевно, Медея в цій грі показала більше характеру, більше, скажімо так, бажання виграти, можливо, щось більше получалось. Десь, напевно, дало, бачу, в другу половину другого тайма фізичні якісь кондиції. Те, що хочу підкреслити, гарне суддівство. Реально, напевно, краща гра в плані суддівства взагалі в чемпіонаті. Гарна комплектація команди і так далі. Що стосується моєї команди, напевно, ну, опять же, того ж бажання не хватило, а в загальному, в принципі, старалися, як могли, молодці.
За матчем спостерігало керівництво Асоціації футболу Ужгорода й анонсувало до кінця року ще один традиційний міський турнір.
У чесній спортивній боротьбі Медея здобула переконливу перемогу. Я думаю, що для будівельника це Поразка – це ще один крок десь вперед, тому що інколи одна поразка, воно більше дає поштовх, ніж декілька перемог. А в цілому вважаю, що чемпіонат був проведений на належному рівні. Плануємо ще в цьому році провести Кубок Авангарда. Сподіваюся, що і в ньому команди виявять бажання позмагатися.
А в чемпіонаті Ужгорода командам залишилося зіграти ще декілька матчів. У них особливою інтригою буде позначене суперництво за третє місце між Крайною і лідером. Розрив між ними становить одне очко.